Що стосується безпосередньо Америки. Те, що треба було говорити раніше, це одне. Але от в мене от питання. От наше керівництво парламенту і офісу там з різними підофісними службовцями, вони з'їздили пафосно не один, не два рази. Там було кілька разів великі служебні делегації. І кожен раз, як вони поверталися, у нас ставали все гірші і гірші позиції.
До речі, да.
Абсолютно, ну, це кожен може відслідкувати.
Може, співпадіння? Ні?
Але туди не випускають депутатів, які серед конгресменів чи сенаторів мають друзів. Знову ж таки, як Порошенка туди не допустили, а в нього була домовлені зустрічі з купою людей. Ну, можуть Зеленський з Порошенком сваритися тут в Україні, але Порошенко на міжнародній арені завжди вигризає для України тільки позитивні речі. Тому, знову ж таки, це була тотальна диверсія. Якщо ми говоримо, чи ми отримаємо снаряди, чи ми не отримаємо, де ми візьмемо гроші, а я хотіла би запитатися, а в якому році у нас були заблоковані наші ракетні програми? Зокрема, програма «Гром» коли була заблокована? А програма «Сапсан», яка могла там на поза 500 метрів, 500 кілометрів стріляти, далекобійна ракетна і артилерія, коли була заблокована?
Ну, ви натякаєте, очевидно, каденцію Зеленського, так?
Ні, я просто скажу, це був 19-й рік. Як тільки змінилася влада, це все позаблоковувалося. А я перепрошую, а здається, в 22-му році вже приофісні волонтери розказували, який Богдана поганий, який Нептун поганий. А в нас не було чому, знаєте, ракетного палива, щоб запускати ракети з Нептуна. А тому що в 20-му році знищувався Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо. Ну, тобто ми маємо спектр своїх власних можливостей, які не те, що були заблоковані, які були розпіарені як велике-велике зло, бо воно робилося в часи Порошенка. Але інше питання, чому з 22-го року, з лютого, ці програми не були перезапущені повним ходом? А де, перепрошую, наше виробництво снарядів? У нас з іншими партнерами, з країнами завжди буде проблема, тому що в них є свої інтереси, свої проблеми, свої виборці. А Україна втрафила за 4 роки, там з 14-го року, запустити повний цикл ракетних програм. То чому з 22-го року ми не могли запустити своє власне виробництво, повний цикл виробництва дронів, снарядів, набоїв і всього решта? А можливо, нам варто зараз розібратися, а де 42 мільярди виділених на дрони? А чому зараз не виробляються снаряди для дронів, які несуть цей заряд там, для тих самих FPV-шок? Тобто є купа проблем, які залежать від України. І я перепрошую, це добре, коли нам партнери допомагають. Зараз дякуємо президенту Чехії, який там кілька сот тисяч снарядів так само дістає. Зараз нордичні країни так само включилися. Але коли вони бачать, що Україна нічого не робить, або маючи можливість, цю можливість відкидає, ну то, перепрошую, так само в купі країн, в купа лідерів так само з'являється питання.